Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Тетяна і сьогодні буде відео кулінарне. Вирішила приготувати страв на декілька днів, думаю, десь приблизно дня на три. В мене тут обід, буде борщик з галушками, це нам на три дні, і вечеря. Без сніданків, вже колись говорила, що сніданки це в нас майже завжди готують кожен сам собі. Зазвичай це якісь молочні каші, бутерброди або омлет, яйця, щось такого плану. Тому сніданки іноді, коли я роблю якісь заготовки в морозилку, то я можу зробити або млинці, або сирники, і тоді діти можуть собі їх підсмажити і їсти. Ну, а зазвичай це проходить все просто. Я розпочала з підготовки м'яса. В мене такий шматок свинини був, навіть два, один більший і один, от, який я зараз ріжу, трошки менший. Я вирішила зробити відбивних. Можливо, не дуже була це така гарна ідея, тому що все ж таки там багато жиру і довелося це все обрізати, але я знайшла, знайшла вихід, і з того, що пообрізала, я зробила, перекрутила на фарш. М'ясо на відбивні відбила і поперчила, посолила, склала в мисочку, аби воно маринувалось і добре все між собою поєдналось. М'ясо, яке на фарш, в мене м'ясорубки тут немає, тому користуюсь блендером. В принципі, він добре справляється. Десь дивлюсь, які шматочки позалишались, то я пускаю ще раз на другу, на другий такий захід, аби воно знову добре перекрутилось мені. Я вирішила зробити, спочатку хотіла звичайні котлети, але потім в процесі вже чомусь мені захотілося, давно не робила тефтелі, і от вирішила приготувати їх. В тефтелі я кладу, у мене це м'ясо, цибуля, і майже завжди буває таке, що або немає моркви, або я можу забути, кладу моркву і трошки ще томатної пасти в сам, в саме, ну, в сам фарш, в саме м'ясо. Ну, звичайно, яйце, рис, сіль, перчик, все за смаком, всі, можливо, якісь спеції, щось додаю, все добре перемішую і потім вже формую тефтельки. Рис, до речі, я кладу сирий, хоча раніше клала такий напівготовий, але зараз чомусь почала, мабуть, <laughs> економити свій час і не бачу в цьому сенсу, аби його відварювати, тому що все одно він готується в процесі. Я З обох сторін спочатку підсмажую на сковороді, а потім переклала у форму і вже далі випікала <clears throat> у духовці. Поки тефтелі мої смажаться, то далі займаюсь борщом. До речі, я не сказала, що так заздалегідь трошки я поставила, звичайно, м'ясо. У мене там були свинячі ребра, і коли обрізала ще з м'яса, частину там була сала присутня, то ще декілька шматочків кинула також у борщ сало. Тому м'ясо в мене вже готується, вже приготувалось, і я займаюсь картоплею, кидаю картоплю. І сьогодні в мене ще останній залишився пакет засмажки, заготовки, яку я робила на борщ. І от використала це дуже зручно. Треба буде зайнятися обов'язково. Мені прям супер подобаються заготовки, які в морозилку, тому що це потім набагато більше економить час. Я от на борщ тільки зварила бульйон, картопля, капуста, а саме таке основне засмажка вже готова. Роблю на тефтелі соус, тут томатна паста, всі спеції, все, що за смаком, у мене це, звичайно, сіль і цукор. І розбавляю водичкою, і потім заливаю тефтелі. Іноді ще можу, якщо є, або якщо є бажання, або якщо є в холодильнику, то це вершки або сметана. Тобто вже дивлюсь за своїми смаками, вподобаннями і бажаннями. Поставила у духовку тефтелі. Крила курячі. Я, в мене була приправа якась для ем, спагетті болоньєзе, я її використала, і все також за смаком, і залишила, перемішала все це, звичайно, і залишила, аби вони промаринувались. Вирішила приготувати картоплю з крилами у духовці. Зазвичай я це роблю у рукаві, але от сьогодні захотілося мені приготувати це так, це також смачно. Тим часом я займаюсь галушками для борщу. Колись вже я, мабуть, вже й не один раз показувала, що готую часто досить. Не, не завжди, але дуже часто я готую борщ з галушками. От тут <laughs> якраз саме цей день. Зараз роблю з тістом заварним, це просто <laughs> топ тіста, якого я, яке я дуже полюбила. Я рецепт залишу в описі під відео. Ну, а готується, як звичайне заварне тісто. Спочатку борошно, вода, сіль, яйце, ну, яйце, звичайно, коли воно трошки охолоне вже тісто. Потім ще додаю борошна, все це добре перемішую і все. І воно таке липкої консистенції, що в борщ потрібно класти його за допомогою двох ложечок. Дуже смачні галушки з заварного тіста, вони м'якенькі, пухкі, і навіть на другий день вони дуже-дуже смачні, тому обов'язково пробуйте. Кидаю капусту і все, воно там покипіло мені дві-три хвилинки, вимикаю і забуваю, <laughs> займаюсь далі іншими стравами.
Тут я смажить вже буду зараз відбивні. Я вирішила частинку приготувати у паніровочних сухарях, а більшу частину посмажити просто так, тому що у нас в сім'ї різні вподобання, тому намагаюсь, якщо є така змога, якщо я вже взялась готувати, так, знаєте, багато, то намагаюсь трошки, звичайно, підлаштувати, підлаштуватись під смаки кожного з хлопців, тому що для мене готовка, кухня – це в задоволення, це для сім'ї, це з любов'ю, тобто кухня – це про, про любов. Якщо є бажання, то я з задоволенням готую те, що вони люблять. Звичайно, бувають такі дні, <laughs> і настрій не той, що приготуєш, і нехай вже їдять, але зазвичай це так для них, <laughs> все робиться для них. Смажу відбивні на маленькому вогні, я думаю, тут коментувати не варто, <laughs> на маленькому вогні. Потім пізніше вже накриваю кришкою, аби сто відсотків мені все просмажилось. Мені якось так більше, знаєте, додається впевненості. Тут ми зараз перервемось на обід, тому що все-таки готовка, коли є мала дитина, то затягується це надовше. До речі, це був вихідний, бо в інший день, якщо це будній день, то мені ну, просто супер складно самій з Давідом приготувати взагалі щось їсти, а на декілька днів так тим паче. Отакий борщик вийшов, це дуже-дуже смачно, і іноді люди дивуються, як це борщ з галушками, але насправді це дуже смачно. Потрібно просто один раз спробувати, і я думаю, що не, ну, це неможливо просто не полюбити. Це правда дуже смачно. В мене вже <laughs> пройшов деякий час, то я продовжила приготування на декілька днів страв. Це зараз будуть тоненькі млинці, також рецепт вже залишала, ну і, звичайно, залишу і цього разу. Рецепт цих саме млинців, він мій один із найулюбленіших, вони в мене завжди сто відсотків виходять, ніколи не рвуться, нічого з ним, їм не є, все з ними окей. Тут також, це, мабуть, не заварне тісто, але вони з кип'ятком. Приготування таких млинців, як і звичайних, підготовка, я маю на увазі тіста, все те саме, але вже в кінці Потрібно налити кип'ятку, і вже після кип'ятку тоді доливається олія. Тобто, в принципі, весь інший процес, він абсолютно ідентичний зі звичайними, які без кип'ятку, але мені здається, вони смачніші. Можливо, тому що вони для мене легко готуються, і тому я їх так полюбила. Вони якісь тоненькі виходять, бо раніше в мене виходили затовсті, мені це не подобалось. Зараз все стало, <laughs> все стало на свої місця, і мені подобається тепер смажити взагалі млинці. Єдине, що, звичайно, вони готуються довго. Це трошки нудна така для мене робота, вид діяльності, але їдяться дуже швидко. Ну, велика сім'я, тому, тому так. Я паралельно смажу фарш, це той, який я робила <laughs> зі свинини, тефтелі робила і залишила от на млинці. Смажу фарш, додаю всі приправи так само за смаком, без цибулі, і потім вирішила іще, у мене є декілька ще пачок, ми колись купили, декілька упаковок сирного соусу, і от я періодично кудись його використовую, він такий, консистенція така, як ніби томатна паста, і от я вирішила його налити туди в фарш, і потім протушився фарш мені, і вже пізніше перекрутила цей, цю начинку, перекрутила у блендері, бо я так зазвичай роблю, мені подобається така більш пастообразна консистенція, і коли на блинчики намазуєш. От такі в мене <laughs> смаки. Не люблю чомусь я ці грудочки, більше подобається, коли воно все однорідне. Поклала начинку, скрутила і е, спочатку хотіла не смажити ніяк, а потім вирішила поставити в духовку, аби вони трошки там підсмажились, хвилин, мабуть, на десять. І оскільки вже я зрозуміла, що духовка в мене буде тепла, то вже вирішила скоренько приготувати тертий пиріг. Е, це зараз також дуже часто готую, нам всім подобається, тому що це готується дуже швидко, з мінімальної кількості продуктів, і, і вистачає його нам хоча б на два дні, десь плюс-мінус, але я готую на дві порції. Я також рецепт вам залишу в описі і обов'язково спробуйте. Хоча я думаю, мабуть, що тертий пиріг їли всі, або в вигляді пирога, або в вигляді печива.
Все ж таки, мабуть, <laughs> всі хоч раз, але куштували. Процес приготування тут також надзвичайно простий. Масло, цукор можна збити блендером, можна, як я, просто руками, потім додаємо, просто руками перем'яти, додати борошно, додати розпушувач, потім яйця і все це, бачите, я навіть не використовувала для цього поверхню, а просто в мисці його перемішала, склала в плівочку, частину відправила в холодильник, а іншу меншу частину у морозилку. Зараз я вже займаюсь макаронами, вирішила приготувати макарони в сирному соусі. Макарони відварюються, тут робиться все як соус бешамель. Це спочатку розтоплюється масло, потім я кладу борошно. В мене немає пропорцій, в мене все на око, приблизно на пів літри молока, десь дві столових ложки борошна, а масла вершкового вже за смаком. Борошно має трошки підсмажитись, потім лью молока і молоко і перемішую, чекаю, постійно помішуючи, чекаю, доки все це загусне. У мене це зайняло, мабуть, хвилин сім-десять. І вже в самому кінці, от вже воно загусло, і вже в самому кінці знімаю з вогню і, і кидаю сир, добре перемішуючи. Коли вже макарони зваряться, можна поливати зверху макарони цим сирним соусом, я так іноді роблю. Але зараз мені захотілося просто все змішати, аби вже все було готово, і я ніяк не використовувала <laughs> більше ні плиту, нічого, просто нагрію в мікрохвильовки вже на вечерю і все. Займаюсь пирогом, у мене закінчився пергамент, тому я використовую от такі форми, вирішила через це зробити дві, два пирога, тому що ці форми для мультипечки, вони, мультипічки, вони такі маленькі. Розділяю просто тісто, розрівнюю руками і зверху трошки розкатала качалкою, хоча можна було цього не робити. В мене було, був джем з полуниці, тому використовую його. Хоча мій фаворит – це, мабуть, абрикосовий джем, найулюбленіший. Розмазую і зверху присипала трошки цукровою пудрою, і той маленький шматочок, який був в морозилці, він добре замерз в мене, я його натерла на крупній терці і зверху добре так засипаю ці коржі. Випікаю при температурі сто вісімдесят градусів до хорошої такої зарум'яненості. Тут зливаю вже свої макарони і буду перемішувати соусом. Такі макарони, звичайно, краще смакують в перший вечір. От приготував, тобто зразу, <laughs> можна сказати, з плити і зразу їсти. Але в мене була задача на декілька днів, тому вони дуже добре насипаються, гріються і можна їсти їх і як і на другий, і на третій день. Тому в мене там величезна порція і залишилось іще і на сніданки дітям.
До речі, готую зараз салат з такої конусної капусточки. Не так давно мені в коментарях написали, що дуже вона смачна і соковита. І я дійсно я обходила завжди її стороною. Цього разу вирішила купити і спробувати. І це насправді смачно. Вона набагато смачніша, аніж білокачанна, хоча коштує так само, як і білокачанна. Дуже нам вона смакує, і тепер я буду, ви знаєте, частіше готувати. Там такої величезної капусти мені, мабуть, на чотири салати. Роблю соус, це майонез, поклала ложку сметани і ще крем-сир. Все це перемішала і заливаю салат. До речі, така капуста, вона може, от вона у нас, я її зробила на вечерю і багато залишилось, і ще їли і на наступний день. Дуже все сподобалось і все вийшло. Ну, а от вже я вам презентую свої роботи. Вирішила от так гарненько все зробити, аби все це було естетично, а не в таких, <laughs> знаєте, великих баняках. І вже коли пройшов час, можу сказати, що нам тут хватило навіть більше, ніж деяких страв, навіть більше, ніж на три рази. Звичайно, я в процесі доварила іще каші і дороблювала салатик. Ну, а так всього вистачило. На сьогодні це все. Я вам дякую, що ви були зі мною. Сподіваюся, що моє відео вам сподобалось, було цікавим і ви обов'язково приготуєте щось з того, що я сьогодні показувала. Хоча, звичайно, це самі-самі прості страви, але вони надзвичайно смачні, готуються легко, просто і з доступних інгредієнтів. Я вам всім бажаю всього якомога найкращого. Якщо ви дивитесь мене ще не підписавшись, то обов'язково це зробіть. Всім дякую, до зустрічі, бувайте!